І у Кременчуці розпочалося святкування Днів Європи. дванадцятого травня переглядом фільму Кшиштофа Кисльовського стартував Тиждень європейського кіно у К Д П У. Окрім щоденних кінопереглядів, університетським євроклубом заплановано низку заходів, серед яких і семінар під назвою «Європейські ініціативи у Кременчуці. Стан та перспективи». На даному заході сьогодні побувала наша Вікторія Загорулько.
Активісти та опікуни понад десяти місцевих євроклубів зібралися сьогодні обговорити питання участі молоді міста у місцевих та всеукраїнських проєвропейських ініціативах. Розпочався семінар з презентації проекту «Кіноальтернатива», що нещодавно пройшов у Кременчуці і яким передбачено перегляд фільмів під кутом зору якоїсь соціальної проблеми, як то гендерна нерівність, СНІД чи наркоманія. тридцять учасників, що утворили п'ять проектних груп, обирали певну соціальну тему, на яку влаштовували кінозустрічі.
Завдання проєкту – ознайомити молодь з надбаннями європейського світового кінематографу. Ми, як, як могли, намагалися допомогти проєктним групам нашим знайти хороше кіно, якісне, а не те, яке, ну, найчастіше ми звикли бачити по телебаченню. Потім створити осередки культурного дозвілля, альтернативного дозвілля. Для нас це там зібратися, подивитися якесь класне кіно, обговорити його, це альтернатива, ми вважаємо тому, що існує в переважній більшості.
Під час семінару відбулася презентація Євроклубу К Д П У. Розповідали історію створення та розвитку даного громадського об'єднання.
Ми ще дуже молоді, ми ще студенти, і досвіду ми набували під час поїздок якихось, під час якихось семінарів, тренінгів. І, власне, мотивація. Я сама прийшла до цього клубу, тому що хотіла дуже поїхати за кордон, але потім розуміння, коли приїжджаєш, приходить розуміння того, а що ж робити далі. Ну і вже якась виникає діяльність.
Окрім місцевих євроклубівців, семінар відвідали і гості міста. Переможеця літературного конкурсу «Гранослов», науковець-літературознавець з Івано-Франківська Наталя Ткачик та волонтер Європейської волонтерської служби Анджей Бабанчик, студент із Польщі, який нині працює волонтером у Львові. Він розповів кременчуцькій молоді, як проводить заняття з театрального мистецтва та з математики для львівських дітлахів. А учасників семінару зацікавило, чи відрізняється польська система навчання від української.
Gimnazjum, liceum. A tutaj to jest wszystko na jednym.
Угу. Ну, порівнювати важко, тому що Андрій не займався спеціально якби, навчанням дітей у Польщі, лише в Україні зіткнувся з цим, тому важко робити якісь висновки. Що можна сказати так от зовні, те, що в Польщі освіта до сімнадцяти років поділена на три рівні, і ну, це якби зовсім різні освітні системи. В нас це йде, ну, фактично з першого класу до випускного як єдина система.
У ка де пе у Дні Європи святкують уже третій рік поспіль.
А в цьому році ми вирішили відсвяткувати Дні Європи більш в ліричний спосіб. Ми анонсували Тиждень європейського кіно. Ми хотіли на семінарі показати можливості, так, ті досягнення, які нам вдалися, скажімо, проєкт «Кіноальтернатива». Це, ну, мабуть, перший серйозний проєкт молодіжної організації в Євроклубі. І хотілося поділитися надбаннями, досягненнями, успіхом кіноальтернативи. Хотілося запропонувати ідею перегляду гарних фільмів для інших євроклубів, для інших молодіжних об'єднань.
Ще одним заходом цього дня стало відкриття виставки європейської літератури. Представлені книги збирали впродовж двох років, в основному під час подорожей за кордон. Дні Європи у Кременчуці тривають. Попереду ще заплановано низку заходів, серед яких і перегляд європейських фільмів, і зустріч поколінь учасників дискусійних політклубів вісімдесятих років з сьогоднішніми євроклубівцями.